Вітаю вас, глядачі та любі підписники. Це у нас щотижневик, що відбувається на каналі, що було за кадром. Тож, є в мене ось такі мініатюри. Ну, саме перше, що в очі кидається, це Ангрон. Зібрав я його вчора. Ось такий класний у нас є Ангрон. Дуже величезна мініатюра. Це є мініатюра для Богдана. Трохи пізніше поїде в покраску. Що я за нього можу сказати? Із усього, що я збирав, ну, з такого великого, як лицарі, Demon Engine різні, танчики, Ангрон був самий приємний в зборці. Зборка була комфортна, легка, нічого важкого. Дуже швидко він збирався, і сама фішечка набору була в тому, що все абсолютно легко. Не треба було ні з чим мудохатися, ні з чого підпилювати, підрівнювати. Він просто знімався з ливників, зачищався і одразу збирався. Такий у нас велетень. Так, постараюся вам чуть-чуть далі поставити. Така краса. Було дуже приємно, наголошу ще раз, зібрати його. Деталізація, дизайн мені дуже сподобався. Особливо крила. Моделька дуже велика, побільше Demon Prince. На жаль, зараз Demon Prince в мене під руками немає. Якщо поставити інші мініатюри, то ви бачите, в принципі, його розміри. Що у нас далі? Є у нас Land Raider типу Spartan, паттерн Spartan. Ось така у нас краса. Відкривається це той самий, на який скинулись підписники мені на день народження. З такого, що поставив на нього дверки литі від Сертози. Наклепав я йому тут дракончиків на стволи. Люк поки немає, тут буде хлопець з хеві-болтером. Поки це все виглядає так, шукаю на нього ще різний усілякий декор, підбираю різні біци, щоб саме його скораптити. Більше хочу його зробити ось без цих всіх самих заборчиків з шипами, а ось наліпити на нього зірок хаоса, якусь таку символіку, десь може штандарт якийсь, прапор, щось таке. Ще не вирішив, так як цей проект завершений майже на 80%, я так думаю. Ну, це якщо не рахувати, що ще красити треба. Далі по меншим хлопцям. Збираю я собі хлопців на джемпаках, вони раптори. Ось такий у нас вийшов. Зібрав його з усього мотлоха, який я в себе знайшов. Виглядає в порівнянні з сучасними, бо це карланчик, він менший. Думаю підняти його на якомусь каменеві чи на якомусь металоломі, щось таке, щоб він був вище стояв. Такий простецький хлопець. Дуже люблю шоломи Корвус. Ось так воно все виглядає. Шоломи робив Юра, це Bio 3D. Тут ось такі мінімальні деталі, наче він майже лояльний, але з хаоситського в нього, що тут можна сказати, меч та й пістолет такий.
Дуже мені ще цей бекпак сподобався. Дякую Жабичу. Ці саме джампаки підійшли ідеально просто. Так що ось такий у нас хлопчина. Ще зроблю за кадром ще чотирьох для складу. Десь, не знаю, ближайшим часом, я надіюсь, від Маркуса приїдуть мої варпталони, щоб було з чим порівняти. Так, по берсеркам. Теж рився в біцах, зібрав собі ось такого хлопця. Це ще один берсерк в тактичку. Так, що у нього тут? Бекпак від байкера, тушка з старої тактички, сокира з берсерків. Наплічник один у нього з набору берсерків, що залишився, шолом, ну і пістолет, в принципі, із звичайної тактички. Ось такий. Ще у мене, ну, цього кадра ви вже бачили. Ось такий з евісцератором. Постепенно я роблю армію саме своїх пожирачів світів і Богданових. Армії збирати ось саме для себе і для друга це дуже приємно, так як це легше. Це легше дається, це якось швидше в мене йде. Ще за кадром є у нас такий хлопець з Чорнокам'янки для бладедів. Це буде комісар, в нього буде свій бек. Ще треба зробити на нього табличку, у нього буде особливий бек. Хто шарить, хто не шарить, в нього немає імені, в нього є лише номер, номер 213. Тут треба лише тільки сліди від клею ще прибрати. Мінька збиралась легко, дві половинки easy to build, нічого більше сказати не можу. Що ще далі? Тисяча синів, що з цією армією, вона пішла вже у фарбування. Ось десь тут у вас має бути VIP. Поїхали краситись козлики та рубрики. Магнуса я ще не зібрав, Магнус у мене є, треба буде на нього зробити розпаковку. І залишив у нас ще Магнус і Аріман. А так всі юніти вже зібрані. Це що по цій армії. І я все-таки вирішив робити вам підкаст. Дочекаюсь від двох художників. В мене має бути один Хелбрут і ще Контемптор один. Можливо, хтось з клубів бачив або з друзів той самий. Так що приїде до мене як Контемптор і Хелбрут, я запишу вам підкаст в загальному, що воно таке. І будемо далі розбирати відосики, робити саме бекові про техніку, так як техніки в мене дуже багато. Так що це у нас такі коротенькі підсумки. Чогось додати більше поки я не можу. Дякую всім, хто мій канал дивиться, ставить вподобайки. Майже 600 підписників — це вже добре. Дякую тим людям, хто донатив. На жаль, донати були не підписані. Тож анонімні донати дякую. І на цій файній ноті я завершую це відео. Всім щасти, бережіть себе.